Друзі, нагадуємо, що ви дивитесь «Ранок надії», і сьогодні ми вже поговорили про те, як нам піклуватися про свій організм саме в осінній період. А зараз поговоримо про турботу про наші рослинки, як нам підготувати їх правильно до зими. Давайте розбиратися із нашою експерткою. Сьогодні у нашій студії Олександра Мірошникова, це фітодизайнерка, ландшафтна дизайнерка та керівниця і власниця студії озеленення О2. І зараз наша гостя вже доєдналася до нашого етеру, до нашої студії. Ми щиро вітаємо вас сьогодні. Раді, що ви з нами.
Вітаю вас.
Доброго вам раночку, що ви завітали до нас, як кажуть, не з пустими руками.
Так.
Прийшли трішки, я не знаю, чи то осені, чи то весни нам принесли, але ми дуже дякуємо.
Озеленили нашу студію сьогодні.
Трохи є, так.
Так, друзі, до речі, якщо у вас є питання по даній темі щодо догляду за домашніми рослинками, пишіть нам прямо зараз на Ютубі Hope Channel Ukraine. Ви можете залишати свої коментарі нашій гості. Ми будемо ставити ваші запитання. Ось, і давайте розпочнемо ось з чого. Що ви взагалі от з собою принесли? Я поки що з цих чотирьох зелених вазончиків знаю один. Це фікус, правильно?
Так, це вірно.
Мені колись його подарували, <laughs> і я фікус запам'ятав на все життя. Але був печальний випадок, потім про це поговоримо.
Добре, добре. Я принесла 4 види рослин. Це тропічні та субтропічні рослини. Та, що у вас в руках, це ноліна.
Ноліна.
Так, це кротон, це хамідорея, ну і фікус, про який ви вже сказали.
Ще раз.
Кротон,
Кротон.
Кротон.
кротон, хамідорея, ноліна і фікус. До речі, так.
Будемо знайомі. <laughs>
До речі, це досить великі рослини, вони виростають великими, це більше метра, це також більше метра.
Тобто в майбутньому там такий вже вазончик.
В майбутньому так, це великий вазон, великий, такий масштабний, зелений.
Такий, який прямо от інтер'єр доповнює, так?
Інтер'єр доповнює, він може бути одиночний, тому що він досить великий.
Олександра, скажіть, чи дійсно наші рослини потребують якоїсь дійсно особливої підготовки до зими? Ми, люди, розуміємо, купуємо щось демисезонне, на осінь, на зиму, одягаємось. А як щодо рослин? Ну,
Рослини кімнатні, які в інтер'єрі дійсно потребують підготовки, тому що якщо ми говоримо про ландшафтні рослини, вони розуміють, тому що є перепад певний температурного режиму. В кімнаті це не зрозуміло для рослинок, тому що рослини, в принципі, починають так же рости, як і в зимовий, так і в літній період. Наша задача штучно ввести їх в період покою. Для чого це треба? Для того, щоб рослина максимально відпочила. Тому що якщо вона цілий рік росте, розвивається, з часом вона починає хворіти, їй починає бути погано.
Угу.
Ось так.
Тобто підготовка, вона потрібна.
Підготовка однозначно потрібна. До підготовки ми відносимо зменшення поливу, це обов'язково, і ми припиняємо вносити макро-мікроелементи. Тобто добрива ми взагалі не вносимо. Хоча деякі постачальники пишуть на упаковках добрив, що треба вносити в зимовий період, я не рекомендую. Я даю цей момент в зимовий період рослині відпочити. Тобто активного періоду вегетації, кажучи там простою мовою росту, в зимовий період не потрібно давати рослині.
Тобто зменшити кількість рідини, і зазвичай це може бути звичайна вода? Без добавок?
Так, ви зменшуєте кількість рідини, ви припиняєте вносити макро-мікроелементи, і якщо рослина більш листопадна, про фікус, про який ми вже казали, не просто так він тут стоїть, фікус бенджаміна, його переставляють до більш освітленого приміщення, тобто більше до сонця. Якщо його не переставити, то він починає опадати.
От, власне, я хотів запитати, ось це от фікус, коли мені його подарували на день народження, це було моє бажання, я чомусь захотів фікус, не знаю чому. Я його підливав, все робив, і в один момент от він дійсно всі листочки опали.
Так.
Серйозно. От що на нього впливає, як холод впливає на нього, що починається з ним робитись?
Холод впливає на фікус, і він починає дійсно опадати. Коли ви переливаєте чи поливаєте трохи більше, може бути загниття кореневої системи, і, в принципі, тут більше там зимовий період на нього впливає. Якщо прохолодне приміщення, це не так критично для фікуса бенджаміна, якщо воно дійсно не холодне, не мінусова температура, але якщо мало сонця, він може опадати.
Тобто мало сонця, але взимку мало сонця. Можна справитись так, щоб він не опадав взимку?
Взимку мало.
Чи він має це пережити і навесні?
Можна мінімізувати. Фікус бенджаміна взагалі називають таким, ну, фітодизайнери в своїх кругах листопадною рослиною. Він опадає, а потім накопичує зелену масу згодом.
Угу.
Але для того, щоб мінімізувати, тобто він однозначно буде потроху опадати, але щоб мінімізувати, треба трохи додати світла, поставити його в більш освітлене приміщення до сонця.
Домовились, якщо тут є листочки, найімовірніше можуть обпадати. До прикладу, якщо ми, до речі, Ангеліна, а в тебе вдома є якісь рослинки,
Так.
Ой, ти знаєш, що моя мама, моя бабуся, у них також є багато рослинок, і вони дуже люблять піклуватися про свої рослини.
які ти полюбляєш? Чи більше мама?
Я пам'ятаю навіть бабусі, коли там допомагала їй, наприклад, приходила, там допомагала щось по дому робити. В неї є такий величезний вазон, ось схожий листками ось до цього.
Угу.
І вона настільки його любить, що вона просто кожен листочок так протирає від пилюки, і він просто блистить.
Угу.
На жаль, особисто я у своїй, вже коли живу одна, без батьків, то, на жаль, в мене немає вазонів.
Кактус.
Я люблю просто, коли в мене є квіти вдома, це мені дуже подобається.
<laughs>
Просто квіти.
Зрозуміло.
Але вазони поки що я ще, знаєш, не прийшла до цього періоду, так.
Не дійшла до цього. Дякую. Олександра, що може відбуватися от з таким от кротон, да, ось це от, що з ними може бути не так от в зимній період, як на них холод впливає, тепло впливає? От.
Угу. Дивіться, основна ще проблема те, що багато людей включають опалення, кондиціонери, наприклад, і у рослин, оскільки це рослини тропіків та субтропіків, в більшості ті, які інтер'єрні, вони потребують вологості повітря 70-80%.
Так.
Дійсно, ми не можемо в кімнаті, в інтер'єрі, в офісах чи десь зробити таку вологість.
Такий клімат, так?
Так, звичайно, але ми можемо мінімізувати, тобто ми можемо поставити зволожувачі повітря. Якщо дуже сухе повітря, то як це впливає? Може підсихати листова пластина. Листова пластина, листочки починають підсихати, вони стають не дуже декоративними. Це свідчить про те, що дуже сухе повітря.
Угу.
Угу.
Тобто вологість повітря повинна бути
Вологість повітря повинна бути максимально наближеною до рослин тропіків і субтропіків. Тобто десь хоча б 50-60, але якщо це неможливо, то періодично можна оприскувати, ідеально зволожувати повітря. Я не за те, щоб оприскувати постійно, тому що коли ви оприскуєте в даний момент, дійсно рослині добре. Тільки ви перестали оприскувати, через 20 хвилин вона починає рости в тому ж самому мікрокліматі, в якому росла до оприскування. Тому ідеально ставити зволожувач
Зволожувач
зволожувач.
повітря.
достатньо.
Так.
Сьогодні ми вже говорили, до речі, про зволожувач
Так.
Так.
повітря, що він також і для нас, і для людей також, особливо взимку, дуже важливий.
Так, так.
Будь ласка.
Так, а скажіть, будь ласка, ось що робити для профілактики хвороб саме рослинок, тому що ми знаємо, що часто вони там бувають хворіють, коренева система, чи там шкідники з'являються. От як з цим бути?
Дуже важливо дотримуватися системи догляду за рослинами. Ви повинні поливати в певний період, в певний день, щоб не було того, що ви полили в п'ятницю, хтось прийшов, полив у неділю. Це часто буває в офісних приміщеннях, де, наприклад, прибиральниці люблять поливати, і йде загнивання кореневої системи.
Так.
Треба розуміти, що коли нормальна агротехніка, тобто ви вчасно поливаєте, не заливаєте, кореневий ком не пересихає, ви вчасно вносите мікро-макроелементи, то ви мінімізуєте момент шкідників та хвороб. І, звичайно, ця агротехніка, про що ви казали, що робить ваша бабуся, протирати, тому що якщо багато пилу, то це дуже люблять шкідники, вони поселяються на ослаблених рослинах, тому це основне – це системний догляд. Якщо є системний догляд внесення препаратів в догляді, в поливі, тоді ваші рослини будуть менше хворіти. Але якщо вже ваші рослини захворіли, то треба Почати лікувати вчасно, певну рослинку просто прибрати на момент того, поки ви лікуєте, можливо, якщо є таке в окреме приміщення, якщо є така можливість, і системно пролікувати. Система – це те, що ви робите це завчасно, в певний день і відмічаєте, коли ви це робите. І тоді ваші рослини будуть і здорові, і швидше вилікуються.
І красиві.
От для мене, знаєте, от ви вже, напевно, тричі сказали про це.
Так, звичайно.
Мені такий шок, тому що я в дитинстві, коли мав якийсь вазон, там, чи вже навіть в молодому віці, я завжди намагався, якщо він десь підсихає, щось не так, я його просто заливав, підливав, що не так, чому не так. А ви кажете про те, що потрібно навпаки, ну, не переливати і навіть не доливати трішки, так розумію.
Так. Є такий момент. Не переливати в зимовий період – це важливо, тому що якщо буде різкий перепад температурного режиму, коренева система просто не візьме ту кількість вологи, яка потрібна, і може просто підгнивати. Підсихати, боріти, жовтіти листова пластина може і від шкідників, і від хвороб, і, в принципі, від того, що ви перелили, може і від того, що не долили. Це треба дивитися на кореневу систему. В принципі, для того, щоб зрозуміти, чи правильно ви робите, наскільки полита коренева система, наскільки полит ваш вазон, ви можете або туди руку засунути, або я рекомендую, якщо не хочете там руку засовувати, а паличку дерев'яну, наприклад, як для суші, ви засунули, подивилися, якщо є налипання землі, то тоді ви розумієте, що дуже волого і не поливаєте.
Так. Угу.
Зазвичай більшість рослин посаджені в торф, в торф'яний субстрат.
Так.
І торф'яний субстрат зверху. І вам здається, що в принципі воно полито, воно сухе. Якщо ви засунули трохи нижче, хоча б на 10-15 сантиметрів, ви зрозумієте, що там може бути навіть болото. Тому я рекомендую хоча б на 7-10, а в великих вазонах на 15 сантиметрів засовувати паличку чи руку, щоб зрозуміти, полито воно чи ні.
А чи краще все-таки торф, ніж земля? Тому що я знаю, що в мене мама завжди брала, ну, таку хорошу землю з городу. Ось, чи все-таки торфяне оце сучасне воно краще?
Торф'яний субстрат важливий для рослини. Чому? Тому що земля, ну, наприклад, з городу, вона може взятися комом і може не проходити волога, і застаюватись волога.
Так, до речі.
Це також призводить до підгнивання.
А торф комками не береться такими, так?
А торф, він більш пухкий, тобто він краще пропускає вологу, і це краще для рослин.
І дихає.
Так, так, і коренева система дихає.
Ангеліна, який вазон ти собі вже захотіла? От я оцей кротон, да?
От мені також кротон подобається.
Кротон.
Так от, вау.
Так, ось якийсь такий, знаєш, з такими листочками, ось тими, що можна їх отак протирати, і вони ще блистіли.
Ні, він от такий симпатичний.
Це просто чудово.
Так.
В мене ще питаннячко, ось чи потрібно говорити з рослинами, тому що є багато різних думок, так,
Ого!
Угу.
про те, чи потрібно, чи вони це відчувають, чи не відчувають. Тому що я ось якогось часу цікавилася цим питанням, читала статті на цю тему і Читала про те, що навіть рослинки ось відчувають тембр голосу. Для них також важлива частота, висота голосу, і на них це також впливає. Що навіть був такий експеримент, що людина, яка зламала от якусь гілочку в вазончику, рослинка це, ну, якби запам'ятала цей тембр, і коли ця людина зайшла в кімнату, то рослинка отак ніби трішечки скрутила свої листочки, так, тому що вона відчула, що це та людина, яка причинила їй біль.
Нічого собі.
Наскільки вони це відчувають? Це правда?
Це правда, вони дійсно це відчувають. У мене є декілька флористів, з якими я працюю в моїй команді, і це всі люди, я підбираю тих, які, в принципі, максимально люблять рослини. Вони не тільки розуміються, розумітися мало, треба ще любити рослини, вони дійсно це відчувають. У мене був такий приклад, одна клієнтка казала, мені не треба рослини, не ставте, і в якийсь момент її перенесли просто до кабінету. І навіть самі непримхливі рослини через там місяць вони почали жовтіти, буріти, опадати та пропадати. Вони дійсно відчувають енергетику, це 100%, і дуже подобається цей тренд зараз, що, в принципі, більшість людей розуміють, що це живі організми і вже не ставлять рослини, аби поставити. Тому що раніше це було так, поставте, якщо що, замінимо.
Декорація, так?
Так, так. А зараз, коли кажеш, ми можемо поставити, але рослина помре або пропаде, давайте замінимо, люди погоджуються, і вони кажуть, ні, нам такого не треба. Тобто таке ставлення досить ну, принципово гарне до рослин зараз, воно є.
Приходиш, Ангеліна, так додому і кажеш: зелень, зелень, коли будеш в мене в кармані? <laughs> В кишені.
Так, чудово.
Да.
Да, до речі, так, є рослини, які приносять прибуток, так.
Ого. Нічого собі.
<clears throat> Це красула, це одна з рослин, а ще є доларове дерево, це заміокулькас. І дійсно, коли є,
Продаєш і маєш долари. <laughs> Я ж...
ну, як варіант, а ще у деяких клієнтів, які що все йде добре, то заміокулькас прям добре росте.
Добре, скажіть, будь ласка, чи потрібно все-таки удобрювати якось рослини перед зимовим періодом? Чи варто їх якось так по-хорошому накачати, як ми кажемо?
Ну, дивіться, якщо ви по системі це все робите, тобто ви робите це з березня по жовтень включно, то, в принципі, ви також і в жовтні фінально удобрюєте, і все. А потім вже іде період неактивного росту, зимовий період, коли удобрювати не потрібно. Тобто накачувати, більше давати удобрень не треба. Чому більше не треба? Тому що ваша задача не стимулювати рост рослини, давши більше добрив, а зробити так, щоб рослина плавно пішла в зимовий період.
Дякую. Ну, на завершення, ваша порада глядачам, у яких вдома є домашні рослинки. Ось, що би ви їм побажали перед зимовим періодом?
Я бажаю, щоб зимовий період пройшов добре, щоб всі рослини перенесли можливий стрес, який буде, може там зменшення температурного режиму, І, в принципі, я бажаю, щоб вони радували людей, були здорові, без шкідників і хвороб.
Дуже, дуже вам дякуємо, пані Олександра.
Чудово. Дякуємо, що ви завітали до нашої студії, що розповіли нам так багато всього цікавого про рослини. І от в мене особисто з'явилася вже мотивація все ж таки завести собі якогось домашнього улюбленця, хотіла сказати, домашню рослинку.
Давай, дуже, дуже скоро, дуже скоро.
Щиро вам вдячні.
Так.
Дорогі друзі, нагадуємо, що з нами була Олександра Мірошникова, фітодизайнерка, ландшафтна дизайнерка, керівниця та власниця студії озеленення О2. Тому, друзі, нехай дійсно, як сказала Олександра, радують вас домашні рослини, надихають.